Ми знаходимося хутір Буда, це біля тисячолітнього дуба. Ми к ньому зараз підійдемо. І продукція, яка дуже корисна, це наша продукція, яку ми самі власноруч виробляємо. Це халва із пророщеного насіння, хлібці ферментовані з льону, спецій і також чаї. Все смачненько і корисно. Ми позовемо Наталочку, яка хазяйка цієї лавочки, і вона вам подробно розкаже про эту продукцию.
Доброго дня! Ласкаво просимо вас всіх в Холодний Яр, де ви зможете придбати такі речі. Наприклад, що наші діти дуже полюбляють. Наші люди, наші діти люблять чіпси, але всі ми добре знаємо, що знаходиться в чіпсах. Тому ті самі чіпси, тільки на натуральній основі, які зроблені з льону, помідорчики, укріп, цибулька. Будь ласка, на смак вони нагадують чіпси, але це є натуральна, споживна і дуже корисна річ. Такі самі льонці ми можемо пропонувати в іншій формі. Тут вже і куркума входить, входить сюди і цибулька, і насіння соняха. Чим ми ще можемо похвалитися? Похвалимося ми вам нашими чаями. Це є дуже-дуже корисні трави. Трави зібрані тут, в екологічному місті, в Холодному Яру. І тепер вашій увазі ще квас натуральний, зроблений на вівсі і на меду. Дуже смачний. В гарячу пору року попросту його взяти з собою в дорозі, то саме насолодження. Що ще можемо пропонувати вам? Звичайно ж, солодощі. Всі люди люблять солодощі. Халва зроблена без єдиного додатку цукру. Вона зроблена на меду з різними додатками. Наприклад, є з кокосовою стружечкою, є з арахісом, є з іншими речами. Продано у мене все, зосталося тільки два види халви, а їх взагалі є набагато більше. Так само батончики солодкі. Солодкі батончики, енергобатончики. Для чого називається енергобатончик? Подивіться, що входить в склад. Фініки, льон, м'ята і насіння соняшника. Такий батончик. Може бути батончик з фініками, кунжутом і ізюмом. Може бути, хто любить шоколадний батончик, будь ласка, є фініки, насіння соняшника, какао терте, тобто має шоколадний смак. І знаходимося ми в Холодному Яру Черкаської області. Запрошуємо вас всіх до нас.
Поддержите наш проект, Скачивайте приложение. Ссылочка на него будет внизу под видео или QR-коду. Заходите, приобретайте нашу продукцию. Ура!